Президент Володимир Зеленський з усією повагою ставиться до того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хоче закінчити війну Росії проти України. Про це глава держави заявив в інтерв'ю Fox News. І він також додав, ніхто не хоче закінчити війну більше, аніж українці, які борються за своє життя.
I'm just telling that I think that we have to be on the same side, and I hope that the president on our side together with us, and that's very important to stop Putin.
Я просто кажу, що вважаю, ми маємо бути на одному боці, і я сподіваюся, що президент на нашому боці, разом із нами. І це дуже важливо, щоб зупинити Путіна.
And I heard from President Trump a lot of times that he will stop the war, and I hope he will, and we need to pressure him with Europe, with all the partners.
Я багато разів чув від президента Трампа, що він зупинить війну. І сподіваюсь, що він це зробить. Ми маємо тиснути на Путіна разом із Європою, разом з усіма партнерами. І я гадаю, що цей діалог мав би розпочатися трохи раніше, щоб ми зрозуміли, де ми є.
And I think this dialogue had to be a little bit earlier to understand where we are.
Як знаєте, я точно не пам'ятаю, але, як сказав президент Рейган, мир – це не просто відсутність війни.
Like, you know, I don't remember exactly, but like President Reagan said that peace is not just an absence of war.
Так, ми говоримо про справедливий і тривалий мир, про свободу, про справедливість, про права людини.
Yes, we are speaking about just and lasting peace, about freedom, about justice, about human rights.
Президент України Володимир Зеленський в ефірі телеканалу Fox News відзначив, що відносини з президентом США Дональдом Трампом можна врятувати.
Це відносини більше, ніж двох президентів.
Relations more than two presidents.
Це історичні відносини, міцні відносини між нашими народами.
Is the historical relations, strong relations between our people.
Тому я завжди починаю зі слів подяки американському народові від українців.
And that's why I always began with to thank your people from our people.
Ваші люди допомогли врятувати наших людей. Люди передусім.
And this is the most important.
Права людини передусім.
And of course, thankful to President and of course to Congress, but first of all to your people.
І ми вдячні. Прошу вибачення за це. Ми дуже хотіли, щоб у нас були лише міцні відносини.
Your people.
Михайло Подоляк зараз приєднується до нашого ефіру. Це радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, вітання вам, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю вас.
Я от звернув би увагу, до речі, на саме це висловлювання президента України Володимира Зеленського в спілкуванні з журналістами Fox News, що насправді, коли мова йде про відносини між країнами, вони не визначаються, ну, можливо, це в моменті якомусь вони там можуть визначитися особистостями, але зазвичай товаришують або укладають союзи інституції. Інституційно це все відбувається. Тобто дві країни – Америка, Україна, американський народ і український народ. І якась там історія хіба може завадити довготривалим стосункам?
Давайте трошки інакше навіть переформулюємо те, що ви говорите. Да? В двосторонніх відносинах домінують прагматизм, наскільки вигідно мати справу однієї країни з іншою країною, наскільки це буде перспективно, що це буде давати з точки зору там глобальних перспектив і так далі. Так ось, для Сполучених Штатів співпраця з Україною набагато вигідніша у всіх сенсах слова, ніж там конфліктність і так далі і тому подібне. Тому в мене немає жодного сумніву, що ми зі Сполученими Штатами по один бік барикади знаходимося. Для Російської Федерації навпаки, чим більше конфліктності, між країнами непорозуміння і так далі. Це дає їм шанс на оцю так звану хаотизацію глобальних відносин, на яку вони зробили ставку. І для мене, наприклад, те, що відбувається сьогодні, і те, що було вчора в спілкуванні двох президентів, насправді це вікно можливостей, як це не парадоксально звучить, тому що це може дозволити нам вирішити багато питань, які накопичились особливо в останні місяці щодо того, як сприймати агресію Росії, як сприймати взагалі війну, як сприймати те, що Росія робить, і те, що вона бажає робити, чи заради чого вона почала цю війну і так далі. Тобто оці всі двозначності, які довгий час починали впливати на двосторонні відносини, чи навіть не на двосторонні відносини України Сполучені Штати, я б навіть ширше сказав, відносини Україна, Європа, Сполучені Штати, які почали трошки так руйнувати, ерозувати оці відносини, да? Ну, тобто країни, які по один бік, які чітко розуміють, що таке свобода, що таке право на захист, що таке захист свого майна, що таке захист своїх там родин, сімей і так далі, тому подібне. Оце все вкладалось в це багато Росії, і це почало руйнуватись. Але от такі, скажімо так, емоційна розмова двох президентів дозволила сьогодні вийти на обговорення, чому все ж таки ми маємо бути по один бік барикади. Дозволяє відповісти на базові питання. Я б три таких базових питання виокремив. Перше, хто є агресором? Безсумнівно, агресором є тільки Російська Федерація. Друге, чи можна цю війну закінчити, якщо будемо примушувати, наприклад, країну, на яку напали? І тут же відповідь – ні, не можна, тому що в нас, до речі, президент про це говорив на зустрічі, у нас вже є такий досвід після 2014 року, ми довгий час вели переговори з Російською Федерацією, і що ми отримали? Ми отримали тільки стимулювання експансії і агресії. Це друге питання, тобто чи можна, стимулюючи Росію не відповідати за агресію, за злочини, зупинити війну? Ні, не можна. Не всі це відразу розуміють, тому що, здається, і це третє питання, чи можна закінчити швидко війну, якщо неправильно її фіналізувати, без примусу Росії, без економічного примусу, мілітарного примусу і так далі. І відповідь знову ж таки ні. Хоча ілюзія певна, що цю війну можна швидко закінчити, якщо піти на поступки Росії, у декого вона є, але це все нормально. От дивіться, кризи, для чого дані кризи? Ну, для чого ми заходимо періодично у кризу? Для того, щоб все ж таки відповісти для себе на найбільш такі, ну, важливі питання. Що, як і чому. І криза саме дозволяє, тому що коли ви знаходитесь в стані болота, вибачте, але ми останній рік війни, ви ж розумієте, да, знаходились в такому невизначеному стані, що далі робити? Ну, тобто, що ми можемо ще зробити і так далі. Але сьогодні вже є можливість відповісти на питання.
Пане Михайло, я перепрошую, друзі, на ваших екранах якраз зустріч в Лондоні президента України Володимира Зеленського і британського прем'єра Кіта Стармера, про що ми буквально декілька хвилин тому вам повідомляли. Ось просто наживо кадри з Лондона на ваших екранах. Тим часом ми продовжимо спілкуватися з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, будь ласка, продовжуйте.
І давайте я тут підсумую. От вчорашній день дозволив нам якраз таки поставити правильно акценти, крапки над «і», що є що, хто є хто і так далі. І більше того, ми з вами бачимо, що для Сполучених Штатів, так, це неочікувана дискусія, так, безумовно, вона достатньо емоційна дискусія, але це дискусія про те, які відносини двосторонні ми будемо мати завтра. І повірте мені, я не сумніваюся, що Сполучені Штати також зацікавлені в тому, щоб домінувати в світі, щоб в світі домінували правила. І таким чином, щоб ці правила домінували, треба буде інвестувати в справедливий фінал війни. Навіть не в Україну вже, а в справедливий фінал війни. Друге, що ми з вами вчора побачили. Ми з вами вчора побачили, що є певне розуміння всіх ризиків цієї війни і тих ризиків, які несе Російська Федерація з боку наших європейських партнерів. Достатньо конкретно, чітко, практично всі європейські країни, за виключенням, ну, зрозуміло якої країни під назвою Угорщина, всі зайняли чітку позицію. В цій війні винна тільки Росія. Тільки Росія має сплачувати по фіналу за цю війну. І тільки Росія має нести відповідні юридичні і фінансові покарання. Це дуже важливі моменти. Знаєте, це моменти, коли розставляють, ще раз буду підкреслювати, крапки над «і». І для нас з вами це важливо, щоб ми то так само розуміли, хто є хто у відносинах між тими чи іншими країнами. І я не маю, ще раз, не маю жодного сумніву, що і Сполучені Штати, і Європа, і Україна втрьох, ну, я маю на увазі, як корпоративно втрьох, да, вирішать проблему справедливого фіналу в цій війні.
Пане Михайло, я от зараз просто уточню. Вчора було багато реакцій, в тому числі адміністрації Дональда Трампа, на те, що відбулося в Овальному кабінеті. І Марк Рубіо вийшов до журналістів, і він, знаєте, як сказав, от ви десь торкнулися цього моменту, коли розуміння початку чомусь різне. Так? От Марк Рубіо каже, ми не розуміємо українців, які нам говорять про гарантії безпеки, говорять про якусь там зброю, підтримку, якісь умови, звинувачують Путіна, а ми у них вимагаємо лише одного: давайте припинимо, давайте перемир'я, давайте припинимо. А то все це вже предмет переговорного процесу. Європейський Союз, Мелоні, от Кошту, вони сьогодні навпаки кажуть, що ні-ні, це все предмети перемовин, які озвучує Рубіо, вони мають бути на початку, ще до припинення вогню. І от ваше розуміння взагалі, чому Держдепартамент сьогодні так наполягає лише просто на, як Володимир Зеленський любить повторювати, на ceasefire, так, а не хоче дивитися далі?
Держдепартамент Сполучених Штатів хоче дивитись далі, просто вони чомусь вважають, що якраз таки перший крок має бути зупинили вогонь, тому що я розумію, знову ж таки, гуманістичну складову цієї процедури. Ну, тобто вони хочуть, щоб не гинули люди, вони відверто це говорять, і це нормальна позиція. Ще раз, я хочу, щоб ми з вами правильно зафіксували позиції. Держдепартамент вустами пана Рубіо чітко говорить, ми хочемо, щоб люди в Україні перестали гинути. Це нормальна, абсолютно, це навіть чудова позиція. Інша справа, що Україна устами пана Зеленського говорить наступне. Дивіться, Російська Федерація не припинить вогонь. Для неї не існує сісфаєра, нічого не існує. Окрім одного, вони будуть вважати, що ви слабкі і тому можна продовжувати вас вбивати. І Україна наполягає на тому, що якщо ми маємо припинити вогонь, то відразу треба розуміти, що буде далі. Тобто, який наступний крок. Більше того, щоб дійсно припинити вогонь по-справжньому, щоб Російська Федерація не провокувала вбивства, не продовжувала атакувати ракетами, тому що буде знаходити якісь там підстави, начебто хтось там провокує Росію і так далі. Ми маємо примусити Росію усвідомити, що яка буде відповідальність для неї. Тобто спочатку на столі переговорів має в будь-якому випадку, я навіть маю на увазі стол переговорів між Європою, Сполученими Штатами і Україною, має бути чітке це про що якраз пан Зеленський говорив на зустрічі у Білому домі. На столі має бути чітке розуміння, як саме ми примусимо Росію усвідомити, що за будь-яку провокацію, за будь-який удар під час сісфаєра, під час припинення вогню буде відповідальність. Яка буде ця відповідальність? Це вже навіть не про пакет гарантій безпеки, це наступний крок. Знову ж таки, для того, щоб перейти до припинення вогню, треба сказати, а що буде гарантувати, що Російська Федерація не продовжить експансію, тому що вона буде вважати, що має право на це. І так далі. Тобто, дивіться, є глибоке розуміння природи війни, а більше того, глибоке розуміння, що таке Росія, з боку пана Зеленського. І тому він відповідно говорить, дивіться, ми готові до мирних переговорів, ми готові до того, щоб сидіти за столом переговорів, але ми хочемо відразу розуміти, що буде запобіжником від продовження експансії Росії, навіть від провокаційних обстрілів території України, тому що ми добре знаємо Росію. Це ж саме говорить Європа. Вона розуміє, що Російська Федерація після 2014 року неодноразово порушувала мінські навіть домовленості. Так, там був інший масштаб провокацій, але все рівно. І так далі. І тому ми говоримо нашим американським партнерам, давайте знайдемо запобіжники, давайте їх пропишемо. Американська адміністрація виходить з гуманітарної позиції, говорить, давайте просто от тут і зараз зупинимо вогонь, а далі вже будуть якісь переговори. Ми ж з вами розуміємо, що з Росією це працювати не буде. От в цьому є, ну скажімо так, момент дискусії, але треба до цього ставитись спокійно. Я думаю, що і завтра вже, і післязавтра наші американські партнери будуть чітко розуміти, що з Російською Федерацією, тому що в них свої сьогодні йдуть двосторонні, я, до речі, нагадаю, в Ер-Ріаді і в Стамбулі були перші дві зустрічі між Сполученими Штатами і Росією. Повірте мені, от тут немає і не може бути і у вас, і в мене, і ні в кого сумнівів. От повірте, Російська Федерація не буде дотримуватись навіть елементарних економічних, меркантильних домовленостей. Вона їх буде порушувати, тому що це є сутність русского міра. Американці сьогодні, вони вважають, що можуть домовитись, але я вам нагадаю, дуже просто, дивіться, кожна адміністрація, яка приходить до влади, ну, мається на увазі, формує там після виборів владу в Сполучених Штатах, вертикаль влади, вона завжди приходить з концепцією, а давайте ми зробимо перезавантаження відносин з Російською Федерацією, перезагрузку. Пам'ятаєте, навіть була Хіларі Клінтон, яка давала там кнопку Лаврову, суб'єкту Лаврову, де було так і написано «перезагрузка». І так далі. І кожна адміністрація кожен раз помиляється. Росія завжди не виконує взяті на себе зобов'язання, завжди порушує домовленості. Це є сутністю, ще раз підкреслюю, російських адміністрацій. І нинішня адміністрація 47-го президента Сполучених Штатів так само буде розуміти, що вони завжди все порушують. Так само буде розуміти, але треба дати їм певний час. Але це не означає, що ви маєте погоджуватися зі всім. Ви маєте коректно, що, до речі, робить президент Зеленський, коректно пояснювати. Дивіться, будь-які переговорні формати з Росією можуть бути тільки під елементом примусу. Будь-які домовленості мають бути гарантованими. Більше того, на столі відразу мають бути пакети гарантій. І повірте мені ще раз, і Сполучені Штати, і Європейський Союз, який вже абсолютно щиро не довіряє жодним словам Російської Федерації, і Україна все рівно домовляться про спільний формат тиску на Російську Федерацію.
От ви згадали цікавий цей історичний такий так конфуз, який стався колись між Хіларі Клінтон і Лавровим. Це було достатньо давно, в 2009 році. Але ж ви, пане Михайло, ви ще далі там пожартуєте, що насправді помилку американці зробили, там було не перезагрузка написано. Там було написано перегрузка. <laughs> Вони пропустили один склад, і тоді це дуже цікаво. Ну, бачите, як історія, да.
Давайте якраз таки. Я думаю, що американці і тоді, і сьогодні не помиляються.
Тут спеціально написав.
Вони чітко розуміють підсвідомо, що з Росією може бути тільки перегрузка.
<laughs>
Да?
Так.
Вони чітко знають, що Російська Федерація просто в них, знаєте, от мені американці подобаються. Чому? Тому що вони все рівно вони вважають, що справедливість є, що є добро, що за нього треба битись і так далі. Ну, тобто вся ця концепція, яку вони просувають в світі, вона працює. Але вони помиляються в головному. Російська Федерація – це якраз таки антиконцепція. Да? Для них навпаки. Якщо щось можна збрехати, обов'язково треба збрехати. Навіть якщо тобі це не вигідно. Якщо можна в когось вкрасти, обов'язково треба вкрасти. Якщо тобі не вигідно, це і є сутність русского міра. От багато хто закохується в, ну, ви ж знаєте, да, там можна будь-кого назвати, Достоєвського, там, ну, я не знаю, як можна в це закохуватись, тому що це кримінальна хроніка, не більше того, з відповідним ще там, знаєте, цинізмом.
Але закохуються в це. Але вони не розуміють, що для Росії якраз такі домовленості, якщо ти виконуєш, то ти тоді виглядаєш ну трошки нікчемно. Навпаки, треба брати на себе зобов'язання і не виконувати. Це достоїнство. Достоєвський і достоїнство. Да? Ну це отак от працює. Але ми маємо нашим американським партнерам це постійно пояснювати. Тому що, знаєте чому? Тому що, дивіться, сьогодні суттєво змінилась диспозиція Європи. Ну, мені дуже подобається, як, наприклад, сьогодні бере на себе там частково лідерство пан Макрон, який сьогодні робить коментарі пані Мелоні, яка, до речі, має достатньо дружні відносини з нинішньою американською адміністрацією, особисто з паном Трампом. Мені дуже подобається, що вона підтримує Україну, вона чітко фіксує свою позицію, говорить, що це вкрай небезпечно загравати з Росією. Мені дуже подобається те, наскільки сьогодні змінилась Німеччина. Да? Тобто в Німеччині ми бачимо зовсім інші тенденції. Це не ті тенденції, які були при Шрьодері чи при Меркель. Да? Це зовсім інші тенденції. Це абсолютне розуміння, що Європа має бути самостійною, суб'єктною і треба брати на себе лідерство. А хто має брати в Європі лідерство, як не Німеччина? Да? Ми бачимо сьогодні абсолютно круті заяви від, наприклад, пані Фредеріксен, це прем'єр Данії. Да? Вона чітко фіксує позицію Європи щодо наслідків, якщо ми неправильно фіналізуємо війну. Це говорить про те, що Європа вже готова відігравати іншу роль. І це буде так. Дивіться, ще раз, Україна, і ми побачили з вами у виступах пана Зеленського, наскільки він суб'єктний, наскільки він готовий захищати право України на самозахист. Це дуже важливо, навіть коли він має відносини з партнерами, достатньо такі напружені відносини, але він продовжує наполегливо говорити про те, що для України важливо там перше, друге, третє. Так само ми бачимо абсолютно відверто проукраїнську позицію наших європейських партнерів. І повірте мені, так само буде абсолютно проукраїнська позиція від наших американських партнерів. Чому? Повертаємось до ключового, тому що це ж Росія. З Росією планувати щось навіть там на 5 років чи там на 2 роки, ну це нонсенс. Росія завжди порушує взяті на себе, я буду як це, як, знаєте, девіз такий, аксіома така, завжди обов'язково за будь-яких обставин порушить будь-які взяті на себе зобов'язання. До речі, давайте ще маленьку ремарку тут. Нагадаю вам.
Пане Михайле, зараз у нас ще буде час, просто от дивіться, почалася офіційна зустріч Володимира Зеленського із Кіром Стармером, і ми бачимо, наскільки настрій дружній зараз, так, посміхаються лідери двох країн. І якщо ми ще встигаємо, пане Михайле, чи можете ви нам розкрити, можливо, наслідки цієї зустрічі? Ми не знаємо, про що там зараз йдеться, але, ймовірно, ми можемо коментувати, що ця зустріч буде важливою в переддень завтрашнього саміту.
Нагадаємо, кадри наживо.
Так.
А Зустріч точно буде важлива, і точно завтра ми отримаємо максимально ефективний саміт на користь України і так далі. А про що йдеться? Йдеться про суб'єктивізацію позиції Європи, про те, що Європа має відігравати набагато більшу роль сьогодні у глобальних процесах, тому що світ перебудовується після воєнної архітектури, більше після Другої світової архітектури більше не існує. Треба шукати інші запобіжники отаким агресивним діям таких країн, як Російська Федерація, і Європа має дбати про свою безпеку. В рамках цієї безпеки Україна може відігравати набагато більш глибоку роль. І, відповідно, Великобританія, до речі, вже має стратегічну угоду про стратегічне партнерство з Україною. Великобританія сьогодні домінуюча країна з точки зору підтримки України. Вона і модерує в рамках Рамштайну, ну, в рамках клубу Рамштайн, вона модерує ці постачання зброї, які сьогодні від європейських партнерів надходять до нас. Великобританія говорить про те, що буде сама збільшувати, по-перше, військове виробництво, а по-друге, ну, воєнне виробництво мілітарне, а по-друге, постачання буде збільшувати і так далі, і тому подібне. Тому, дивіться, світ перебудовується. І тут Сполучені Штати або грають разом з Європою, з Україною і домінують тотально, це вже буде тотальне домінування, або ще буде якийсь там певний період, коли треба буде про це дискутувати, але все рівно немає інших конфігурацій, немає, дивіться, конфігурації, де є Російська Федерація, яка буде на щось впливати. Є єдина конфігурація, де треба все ж таки Росію довести нарешті, що не робили останні 30 років, нарешті довести до відповідальності за ті злочини, яка вона чинить, не тільки, до речі, на території України. Для Росії експансія, злочини, війни – це єдині інструменти зовнішньої політики. Є ще там диверсії, шантаж, пропаганда, теракти і так далі. І тому треба це все довести до кінця. І мені здається, що тут разом з Європою, з Великобританією Україна це точно зробить. І я думаю, що Сполучені Штати будуть невід'ємною частиною цього, скажімо так, правильного світоустрою, де Російська Федерація буде на задворках.
Пане Михайло, дуже дякуємо вам за відповіді, за тлумачення і важливі акценти.
Дякуємо вам. Так.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.